Скажи мені, будь ласка, рандомна людина, яка дивиться це відео. Тільки у мене батьки вміють перебільшувати. Не то, що вміють, а просто постійно це роблять. Ну, не зовсім батьки, а все-таки бабуся. Але мені здається, що цю фразу, ці фрази, які я зараз скажу, знайомі абсолютно кожній людині. От відповідь на запитання, чому вони це роблять, я знайти не можу. Може, ви мені підкажете. Наприклад, якщо на часах шістнадцята десять, бабушка мене запитує, скільки годин? Каже, шістнадцята десять. А вона каже, а, то вже п'ята година. Типу, або п'ять годин. <laughs> Серйозно? Типу, де четверта? Четверта, десять. Четверта година, десять хвилин. Ну, ніяк не п'ять годин. Наступне, от моєму брату сімнадцять років, і типу сімнадцять, і там два місяці. А в мене завжди бабушка каже, вісімнадцятий рік. Вже от вісімнадцятий, ну блін, коли ж дитині, наприклад, два місяці, ти ж не кажеш, що їй рік вже, правильно? Тому що їй все-таки сімнадцять, не вісімнадцять, але чомусь, ну, отак. От. Наступне, це також, я думаю, знайоме кожному, я нічого не буду справляти на день народження, взагалі нічого робити не буду, нічого, це на минуточку тридцять гостей і два накритих стола. <laughs> Чому вони це роблять? Наступне, це було якраз на мій день народження, я вже всі магазини оббігла, всі, мага... всі магазини це на минуточку два, типу А Т Б і там якийсь поряд малесенький, такий, всі магазини ніде немає, <laughs> ніде немає. Наступна фраза, яку я чула, коли моя бабушка жалілася моїй мамі, типу, дитина зранку до ночі в тій школі, зранку до ночі, це на минуточку з восьмої ранку до, ну ще коли я ходила до школи, до, напевно, часу дня, тому що далі в мене була музична, і я не, не йшла в школу прям на цілий от прям день. Далі наступне, це я почула вчора, якраз згадала про цю тему, вона каже, минулого року снігу взагалі не було. Ну, взагалі, реально, зими як такої не було, але сніг був, да, його було трошки, але чомусь трошки це дорівнює не було. Далі наступне, вона завжди пробує мої руки, а в мене, наприклад, взимку в мене завжди руки холодні. Завжди холодні, навіть якщо мені тепло. От зараз мені тепло, а в мене все одно, одна, до речі, рука холодна, друга тепла. А влітку навпаки, мене потіють руки. І попробує, наприклад, мою руку, боже, та ти вся замерзла, та ти вся холодна, давай там будемо щось вдягатися, щось включати, щось там вже, кажу, мені не холодно. Напишіть в коментарях, можливо, ви також чули такі фрази, від кого ви взагалі їх чули, хто вас так каже, тому що серед мого покоління, серед моїх однолітків я не чула, щоб так казали. А от старші люди і від чужих людей, я от постійно такі, знаєте, фразочки проскакують. Перевірте, до речі, підписку, чи підписані ви на цей аккаунт, тому що на тому я більше викладати нічого не буду. Можливо, десь там колись, а відео буду викладати сюди.